Вітаю вас, я фотокореспондент Ян Доброносов, видання «Telegraf».
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, це ваш чоловік Коваленко Сергій, а де він загинув, якщо не секрет?
Чоловік, так. А, та, чоловік загинув під Бахмутом загинув. Це, ви знаєте, про свого чоловіка мені зараз хочеться, зараз багато їх, а взагалі, взагалі мені хотілося б розказати, він така дивовижна людина.
Ну він, я дивлюсь, один з перших на алеї, да? Це ж ми на початку.
Да, він нас, він нас в Києві, да, на самого початку, він в теробороні в Києві, хоча сам родом з Закарпаття, але лишився тут, сказав, мені тут дім, моя тут дитина виросла, народилась.
Угу.
Він у нас, да, спочатку був в теробороні Києва, а потім далі пішов далі, далі, далі.
Розкажіть, що ви робите зараз тут?
Різдво, яке ми нас, на жаль, вже не можемо разом. Ми з дочкою приїжджаємо так, наряжаємо Різдво.
Ви... Це ялинки, дві штучки, да?
Да, це...
А чого саме дві? Я от дивлюсь, по одній ставите, чого ви дві ставите? Просто цікаво.
Та я навіть не знаю. Дві.
Просто, да, робите...
Да, просто так, що одна не ставиться, дві.
Угу.
Якось так ми торік ставили, теж якось так дві. Так що наше Різдво тут, Новий рік і Різдво, всі свята ми тут.
Ви відчуваєте друг друга?
Да.
Є оце, да? Тобто вам просто треба цей зв'язок. От іноді питають люди, ну, яких немає таких ситуацій, умовно, чого
Ну, він мені навіть вже приснився, що він нас чекає.
тут?
Да, тут, щоб ми ялинку йому зробили, щоб вже все як. Тому я зранку і прокинулась, кажу, доця, їдемо, папа вже має бути все у нього гарно, красиво, як має бути, да. Тому я ж кажу, на Новий рік ми будемо тут. На жаль, у нас так все, всі свята.
Угу.
Я ж кажу, він дивовижна людина, сам будучи родом з Закарпаття, я ж кажу, для мене він приклад завжди буде. А лишився в Києві, і окопи рив, і мішки тягав, а кожну ніч ходив, охороняв нашу Троєщину.
І так потім на Донеччину уїхав, да?
Е, да, він, ми спочатку під Кремінною були чотири місяці. Там вижив, дуже тяжкі були там бої, вижив, а потім пішов навчатися далі зенітчиком, арт, артилерія. І дев'ятого травня Бахмут. Там дуже було. Всі кацапи на дев'яте травня, вони ж завжди хочуть в такі дні зробити щось.
Для нас. Дякую вам.